Статуетки вирізав. Таке в мене хобі Ісусів з дерева вирізати. Маленьких.
З друзями займався, математика, інтеграли, таке інше.
Я рибалив.
З ким?
З другом.
З яким?
Моїм другом.
У вас є якісь свідки?
Бог мій свідок.
Я не належу до жодної банди.
У тебе майка Furioza.
Це не моя майка.
Кашуб, Золотий, твої старі знайомці. Тебе не бентежить, що ти виросла з ними в одному осередку?
Ти зникаєш на 10 років. І раптом з'являєшся з діркою в голові.
Твоєму братові загрожує 20 років. За керування злочинним угрупованням. Нелегальні бої, напад на поліцейського, знищення майна – це багацько.
У нас на районі ми називали це стилем життя.
Відчиняй!
А знаєш, що вона тепер коп?
Це мої друзі.
Вони відвернулись від тебе.
А ти?
Якщо їй дадуть ордер, вона всіх позамикає, включно з тобою. Розумієш?
Давіде.
Нам нічого втрачати! Це ми пишемо історію. Інші хай почекають. Фуріо! Фуріо! Furioza! Фуріо! Фуріо!
Я бачив, як ти на неї дивився, але вона зараз коп.
Бандити завжди кінчають однаково. Стріляєш ти, а потім стріляють у тебе.
Пробач, що втягнула тебе в це.
Я вперше за довгий час почуваюся живим.
Маєш проблеми з наркотиками?
Жодних. Дзвінок вони в мене.